Ми – Національна гвардія. Ми воїни. Не ледарі, нележні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Його зміна триває понад 130 днів без вихідних. Відремонтовано понад 800 одиниць техніки. Автослюсар Петро щодня на роботі. І щодня він каже:
Я не втомився.
«Я не втомився захищати Україну».
Марафон єдиних новин триває, його продовжує Інтер. Олексій Фадієв у студії. Вітаю. Україна закликає розблокувати морські коридори не лише для зерна. До переліку експортних товарів Мінекономіки хочуть додати ще й метали. Та чи підуть нам назустріч міжнародні партнери і як уже відреагував Кремль на таку пропозицію і чого вимагає взамін, Ольга Жидецька розкаже про це далі.
На цих кадрах балкер, завантажений українським збіжжям, відчалює з порту Чорноморська. Разом з ним ще два суховантажі. Везуть 57 тонн української кукурудзи до Туреччини, Британії, Ірландії. Цей караван – перші ластівки втілення стамбульських зернових домовленостей про розблокування експорту українського збіжжя. На нього Мінінфраструктури покладає великі надії. Планують вийти на понад 100 суден на місяць.
Із портів Великої Одеси вирушив перший караван суден з українським збіжжям. Розраховуємо, що безпекові гарантії наших партнерів з ООН та Туреччини будуть працювати і надалі, а експорт продовольства з наших портів стане стабільним та прогнозованим для всіх учасників ринку.
Цю новину привітав президент України Володимир Зеленський. Бачить у цьому шанс запобігти продовольчій кризі у світі. І головним завданням називає нарощування експорту української сільгосппродукції за підтримки партнерів, гарантів безпеки зернової ініціативи.
Чим більше нашого зерна буде на світовому ринку, тим меншим буде врожай політичного хаосу в країнах, передусім Африки і Азії. Але не тільки там. Маємо пам'ятати, що цьогоріч в Європі значно більший попит на імпортне продовольство, ніж передбачалося. Європейський врожай менше через спеку.
А от український врожай зернових та олійних, скоріш за все, відповідатиме прогнозам.
Тим часом в українському уряді будують амбітні плани. У разі дотримання з боку Росії Стамбульської зернової угоди поширити її дію на експорт металу. Такими думками з Financial Times поділився заступник міністра економіки Тарас Качка.
Ця угода може слугувати зразком для подальших домовленостей. Ця угода про логістику, про рух суден через Чорне море. Яка різниця між зерном і залізною рудою?
На це хутко зреагували у Кремлі й одразу стали вимагати послаблення західних санкцій. Тих самих, що за офіційною риторикою Москви не шкодять, а навпаки зміцнюють російську економіку.
В любом случае здесь нужно понимать, что решение таких вопросов невозможно без увязки, без прямой увязки с теми ограничениями, которые действуют в отношении наших производителей, в данном случае производителей металлов.
При цьому на Банковій вважають, що Кремль шукатиме нагоди зірвати домовленості. Такої думки радник президента Михайло Подоляк. Тим часом росіяни продовжують нищити врожай на українських полях та агропромислову інфраструктуру. Напередодні окупанти поцілили у зерносховище у Запорізькій області. Руїни елеватору поховали під собою 365 тонн насіння соняшника.
Зруйновано було найбільший склад площадю 3000 квадратів. Тут загинула культура соняху, яку ми мали на зберіганні.
Та попри все, українські аграрії, незважаючи на обстріли та пожежі, продовжують збирати врожай з полів. Адже розуміють, цьогоріч їхня праця і хліб дорогі і важливі, як ніколи. Зібрати ж, за урядовими підрахунками, зернових та олійних розраховують 65 мільйонів тонн. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про зернову угоду, морські порти та експорт далі говоритимемо з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Отже, в Україні заговорили про необхідність розширення переліку товарів для морського коридору. Зокрема, розглядається можливість експорту металу та хімічної продукції. Як ви вважаєте, чи є шанси розширити угоду, коли про загрозу світового голоду вже якби не йдеться? І якою може бути позиція наших західних партнерів, чи зголосяться вони тиснути на Кремль? Які можуть бути технічні та логістичні проблеми на шляху розширення переліку товарів?
Ну, ще пару місяців тому ми думали в перспективі за тиждень, два, три, а вже сьогодні говоримо На місяць, два, три вперед, це вже дуже добрий сигнал. Власне кажучи, чом би і ні. Ситуація в тому, що зерновий коридор, так званий, почав працювати буквально тиждень тому, і він функціонує, я б сказав, в бета-версії. Зараз напрацьовуються тільки механізми як проводки, так і контролю суден, які прямують з українських портів. І, зрештою, невдовзі цілком, коли це запрацює на системній основі, цілком можливе і перевезення інших вантажів. Власне, проблеми з тим, чи це буде метал, чи це будуть добрива, чи це збіжжя. Я думаю, що